Время! Защиту, защиту играем! О, куда мы пошли все? Отда! Отда, дом, пожалуйста, дом! Ты что?
Та ну на.
Садимся, садимся лицом, садимся! Ну что ты стоишь? Садись, подсаживайся.
Нам треба недалеко відпустити зелених. Якщо ми щось хочемо боротися, то нам треба.
Да, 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 да. Ну, треба, по крайней мере, сьогодні в них виграти. Хоча б один раз.
Ну, нам треба їх не відпустити далеко, тому що тур на тур не приходиться, тут таке, знаєш.
Чуєш, вроді чотири перемоги, ніхуя собі, це скільки, дванадцять очок.
Ну да.
Йдуть серйозно пацани. Тому що не думаю, що в них такий состав кожен раз буде.
Так, ну, ні, нам треба свої вигравати, моменти забивати. А, а, а то вже команда таке, знаєш. Ну, ну, в них реально, ну, в них і сильний склад, ну, будемо чесними.
Ну, подивимося, дистанція велика.
Ну, чотирнадцять, чотирнадцять турів це, ну, це ж не, не, не два тури, не три. Хух. Ні, ну знову ж таки, команди плюс-мінус рівні, те, що бачиш.
Дуже, дуже, дуже. Оце я ж говорю, це жеребкування нове показало, що плюс, е, що плюс нас е, Саня так вибирав, що <laughs> уравняв состав <laughs> першим піком.
Да. Ну, будемо грати те, що є.
Так, допустим, нам би нам навіть одного гравця поміняти, і вже було, і вже було б зовсім друга гра була.
Конечно.
Ось ти бачиш, Льоха не, ну, не біжить взагалі.
У нас, у нас, блядь, стояча команда. Счет ноль ноль, по-моєму, да?
Да.
ноль ноль, ще не забивав.
Глубже, глубже, глубже! Глубже!
Пса.
Дима! Жестче ногу, жестче! Смотри, жестче ногу! Ногу!
Ой-ой-ой, я засняв це, засняв це сейв.
Да?
Вова, защита, Вова, защита, не надо! Вперед, Вов, Вов, иди!
Тарас тут виходить з захисту. Ой-ой-ой.
Тоже не сразняв би.
Половину. Але, слава Богу, що не було.
Ну, Бобчик вже попав би в кадр.
Бобчик, Бобчик, да.
Його серйозне лицо.
Вова, ближе, ближе!
О, Боб, Боб, Бобчик, да.
Макс, направо откройся.
Дімчик трохи, трохи.
Зайчик, да.
Ні, ну він, бачиш, він то нормально, просто забув, забув, що треба пас.
Пас дати, да.
Право! Право, смотришь до конца.
Ну так це таке, футбол увлекательна гра.
Ну, право!
Два, два в два, два. О, Бобчик, диви на ривку. На ривку, якому Бобчик вертається.
Ніхуя себе, блядь.
За спиной, да, за спиной!
Молодой талант.
Набегание Тараса и центр. Пацаны, не спим.
ПП, ПП, дивись, вже трясеться, трясеться.
Ну він зараз замк... замикати.
Два ПП в них в команді, таке возможно?
Дом, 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 дом! Центр! Центр дома, центр! Центр дома! Бей, бей! Хорошо, молодцы. Игроков прострел, прострел дальнюю, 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 это опасный игрок, дальнюю, блядь! Ну так беги за ним. Жестче, жестче, толкай его, толкай,
Щось Б п'ятдесят два трошки дизмораль залили в команду.
Вовчик молодець.
А?
Молодець, витиснув до кінця Вовчик.
Ти що Саня подає? Саня таки, що вроде би не було, таке подають оці, блядь, хто не може.
Ну от, ба. Ні, ну от, бачиш, оце ж в цьому, в цьому вся, вся суть, що... Си... Ой-ой-ой, до... Та не догнав би. Він ж, ну, уходящий м'яч був.
Время пить херш.
До виходу! До виходу граємо!
По нулям чи ні зараз, ні?
По-моєму, да.
Ми дві нічиї, одну виграли, одну програли, да?
Так, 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 да. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, блядь, а чого ти Тарасу не дав, блядь?
Та все вже.
Андрюха, Тарас сам.